Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді лінійка для рівної стрижки волосся. На лінійці присутній рівень, щоб можна було рівно відрізати волосся. Відкривається за допомогою такого простенького завіса. Має зубці для кращої фіксації на волоссі. Фіксується за допомогою пластикової клямки. Але не завжди з першої спроби виходить це зробити. Рівень можна регулювати горизонтально чи вертикально або в потрібному положенні. В комплекті йде ще одна лінійка меншого розміру для підрізання чолки. Рівень також регулюється. В загальному виготовлені досить непогано. Пластик без різкого запаху. Свою функцію виконують. Посилання залишу внизу під відео.